Давайте теперь первый Чё Вчера команда Забрать Пытались на ваш рации Да не выходит. работает там рация внизу Наверх надо выходить Ты же сам Короче едем мы до дома Так плине час. В пам'яті кадр кривавих стежин Вона пройшла вже крізь вогонь, крізь кіптя вушин. Режим хотів ні задушити свободи, зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток Поламати волю бувати прийшли дикі примати, поля вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кате сміливих воїнів, з нас виховала земля, мати. Нас не забрати, те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто то нежить, казали всі змирись врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно на мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх, евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів, щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерть і горе, ваша віра. Випухли на цього світу, ми вбиваємо злого звіра. Щоб жили у мирі, діти, вона та хто чорта поховає, в домовині, ще у світі гордо скажуть. Слава Україні, моя країна не на коліна, У моєму серці ти не. Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці. Чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті. Вас доля неминучі дожини. І з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона, раби, ваша домівка, брудний мордор Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, Та є з ким нам честь сидіти в одному окопі. Азов ЗСУ, ССО, група копів. Від ворога залишиться тут тільки дин та попіл Це біси, застуса, за бандеру, чорновіла Нехайся наша доля нелегка і й За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених потилицю. Ну людь собі силицю ми ще пройшли з тобою тільки пів дороги. Ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо, і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. перекрытие ромки сказали что больше не надо копать